Тижня акції Тесла після квартального звіту і виступу Ілона Маска летять на Марс. Одна з найкращих акцій місяця. Дуже гарні результати в січні показали фонди країн, що розвиваються: Китай, Корея, Індія, Тайвань. Нагадаю, на каналі є повне відео про фонд EIMI. З України уряд підтримав скасування податкових пільг воєнного часу, в тому числі це буде скасовано 2% ставки єдиного податку. А також перше засідання фінансового Рамштайну, якщо дуже коротко підсумувати, то 10 мільярдів США, 18 Євросоюз, решту це підтримка МВФ, ймовірно. І також є урядові новини про «Є робота». Більше 2000 нових бізнесів вже відкрито, і цю грантову програму буде розширено. Теж на каналі є повне відео про неї, як ці гранти отримувати. І 45 тисяч депозитів на суму 150 мільйонів конвертаційних депозитів українці вже відкрили з покупкою валюти. Не забудьте лайк.